Ви, мабуть, знаєте, що я маю доволі темне і непередбачуване альтер-его. Столи пелько, я дав тобі шанс, братику. Скажеш, коли? Коли. Ми є. Ми є веном. Ми є. Веном. Ні. А. Так, ми, ми є. є. Веном. Що? Треба порепетирувати. Смакота! Ти обираєш заклади з найкращим меню! Я беру тайм-аут. Ми завжди знали, що це асуд. Ми точно не самі у всесвіті. І наше завдання тримати це в секреті. Скопити їх. і Виплікачі! не життя, а мрія. Ти серйозно? Ні! Еді Бро! Місіс Чеп! Дж... Да. Привіт! Нас шукають неспроста. Привіт! На нас іде непереможна армія, I I... поки веном живий, геть I... усе, і усі приречені. Боюсь, ми можемо і не врятуватися. Еті наш час настав. Скажи чесно. Як швидко ти можеш гнати його, щоб не убити? Є лише один спосіб дізнатись.